Складання рівнянь реакцій між простими речовинами. Розглянемо періодичну систему хімічних елементів і визначимо правила, за якими визначаються валентності хімічних елементів. Необхідно пам'ятати, що в періодичній системі ми будемо сьогодні визначати з вами валентності елементів головних підгруп. В даному варіанті періодичної системи головні підгрупи позначаються буквою А. Відповідно, 1А – це головна підгрупа першої групи, 2А – головна підгрупа другої групи, елементи головних підгруп 3, 4 і 5, 6, 7 груп, відповідно, розташовуються з правої сторони періодичної системи. Зазначу, що в даному варіанті елементи головних підгруп зафарбовано рожевим і жовтим кольором. Зазначимо валентності, які можуть виявляти відповідні елементи. Елементи головної підгрупи першої групи завжди виявляють валентність 1. Елементи головної підгрупи другої групи, тобто групи 2А, завжди двохвалентні. Зверніть увагу на те, що валентність елементів співпадає з номером групи, в якій знаходяться дані хімічні елементи. Те ж саме стосується і елементів головної підгрупи третьої групи, тобто групи 3А. Ці елементи в своїх сполуках виявляють валентність 3. Далі розглянемо елементи підгруп 4А, 5А, 6А і 7А. Елементи головної групи 4А переважно в своїх сполуках виявляють валентність 4, але для них характерна ще мінімальна валентність, яка дорівнює 2. Елементи груп 5А, 6А і 7А, відповідно, вони можуть бути п'ятивалентні, група 5А, але для них характерні ще мінімальні валентності. Щоб визначити цю валентність, треба від 8 відняти номер групи. 8 мінус 5, мінімальна валентність у цих елементів 3. Елементи групи 6А В своїх сполуках вони виявляють вищу валентність 6 і нижчу валентність 8 мінус 6, вони можуть бути двохвалентні. Елементи групи 7А в своїх сполуках виявляють максимальну валентність 7, мінімальна 8 мінус 7, вони можуть бути одновалентні. Але при цьому треба пам'ятати, що елементи оксиген і флуор ніколи не виявляють вищої валентності 6 і 7 відповідно. І ще одне, що треба знати, мінімальну валентність елементи груп 5А, 6А і 7А виявляють в сполуках з гідрогеном і металічними елементами. Також нам необхідно знати, що переважна більшість хімічних елементів, практично всі хімічні елементи утворюють прості речовини. Але формули переважної більшості простих речовин записуються у вигляді одноатомних частинок. Наприклад, кальцій, формула кальцію ось так записується як одноатомна частинка, умовно кальцій, ферум утворює просту речовину залізо і формула записується ферум. Але існують елементи, які утворюють прості речовини молекулярної будови, і їх молекули мають два атоми. Наприклад, гідроген утворює просту речовину водень складу H2. Далі ви знаєте оксиген, він утворює просту речовину складу О2. Біля оксигена зліва і справа нітроген і флуор, відповідно речовини N2 азот і F2 фтор 2, і під фтором хлор, бром, йод, відповідно утворюють сполуки хлор 2, бром 2, йод 2. Ось це запам'ятайте. Лише сполуки, які зазначені зараз на слайді, мають формули молекул двохатомних, всі інші елементи утворюють прості речовини, які записуються умовно у вигляді одноатомних частинок. Розглянемо взаємодію натрію з киснем. В рівнянні хімічної реакції є реагенти, речовини, які реагують між собою, натрій і кисень відповідно, і продукти реакції. В даному випадку металічний елемент натрій, неметалічний елемент оксиген. На перше місце в продукті реакції ставиться натрій, на друге місце оксиген.
Ви знаєте, що оксиген завжди двохвалентний. З'ясуємо валентність натрію. Для цього подивимося на фрагмент періодичної системи, де розташовується натрій. Натрій розташовується в групі 1А, відповідно він одновалентний, оксиген двохвалентний. Складемо формулу цієї речовини. 1 валентності 1 і 2, найменше спільне кратне буде 2, 2 розділити на валентність натрію на 1 буде 2, і двійка індекс ставиться після натрію, спільне кратне розділити на валентність оксигену, 2 розділити на 2 буде одиничка, але ви знаєте, що одинички ми не пишемо. Тому формула продукту реакції буде натрій 2О. Далі це схема реакції, далі нам необхідно розставити коефіцієнти. Дивимося на реагенти. Оксигену до реакції 2 атоми, після реакції оксигену 1 атом. Щоб була однакова кількість, необхідно перед формулою натрій 2О поставити коефіцієнт 2. Тоді оксигену у нас 2 атома до реакції і 2 атома після реакції. Але натрію у нас один атом до реакції, а після реакції індекс множимо на коефіцієнт. 2 помножити на 2 – 4. Тому перед натрієм треба поставити до реакції 4, щоб було 4 атоми натрію до реакції і 4 атоми натрію після реакції. Склали рівняння відповідної реакції. Ось такий вигляд воно буде мати. Ще один приклад. Взаємодія алюмінію з хлором. Реагенти алюміній плюс хлор 2. Ви вже знаєте, що молекула хлору двохатомна, тому формула пишеться у вигляді хлор 2. Утворюється сполука. В цій реакції алюміній металічний елемент, хлор неметалічний, тому алюміній ставиться в формулі на перше місце, хлор на друге місце. З'ясуємо валентності цих елементів. Подивимося на фрагмент періодичної системи і розташування цих елементів. Алюміній в періодичній системі знаходиться в третій групі. Для цих елементів валентність дорівнює номеру групи. Тобто алюміній в сполуках буде трьохвалентний. Хлор знаходиться в сьомій групі, тобто він може виявляти валентність максимально 7, а мінімально 8 мінус 7 – 1.
Оскільки алюміній – це металічний елемент, то хлор буде виявляти мінімальну свою валентність, тобто одиниця. Значить, алюміній трьохвалентний, хлор одновалентний. Зазначаємо валентності цих елементів. Трьохвалентний алюміній, хлор одновалентний. Знаходимо найменше спільне кратне, це буде 3. 3 ділимо на валентність алюмінію, 3 на 3 поділити буде одиничка, одиниці ми не пишемо, 3 поділити на 1, індекс у хлора 3. Відповідно, це у нас схема реакції. Нам необхідно урівняти кількості атомів кожного елемента до і після реакції. Дивимося, що хлора до реакції 2 атома, після реакції хлора 3 атома. Щоб було однаково, знаходимо між цими числами теж найменше спільне кратне 6. Щоб 6 атомів хлору було після реакції, перед формулою ставимо двійку, тоді 2 помножити на 3 – 6 атомів хлора, а до реакції перед хлор 2 ставимо трійку, тоді 2 помножити на 3 – теж 6 атомів. Але двійка, яка стоїть перед сполукою алюміній хлор 2, відноситься не тільки до хлора, а й до алюмінія теж. Тому алюмінія після реакції 2 атоми, тому до реакції перед алюмінієм треба теж поставити коефіцієнт 2, урівняна реакція. Ще раз подивимось на цю реакцію. Ось вона, реакція урівняна, тому що кількості атомів кожного елемента однакові до і після реакції. Ще один приклад – взаємодія азоту з воднем. Азот, формула N2, реагує з воднем, формула H2, утворюється сполука. В цій сполуці нітроген стоїть на першому місці, а гідроген на другому місці. Валентність гідрогену відома, ви її знаєте, вона дорівнює одиниці. Яку ж валентність виявлятиме нітроген? Подивимось на періодичну систему. Нітроген в періодичній системі знаходиться в п'ятій групі, тому він може мати валентність максимально 5, мінімальна його валентність 8 мінус 5, і ще одне значення валентності 8 мінус 5 – 3. Але в сполуках з гідрогеном нітроген буде виявляти свою мінімальну валентність, тобто валентність 3. Ставимо валентності нітрогена 3, гідрогена одиниця. Відповідно, індекс буде після гідрогена 3, формула сполуки NH3. Гідрогена до реакції Нітрогена до реакції 2 атоми, після реакції 1, тому ставимо коефіцієнт 2. Тепер двійка відноситься і до гідрогена теж, тому гідрогена до реакції після реакції 3 помножити на 2 – 6, значить, до реакції перед гідрогеном, перед воднем треба поставити коефіцієнт 3. Урівняно. 2 атоми гідрогена до реакції, 2 атоми після, 6 атомів гідрогена до реакції і 6 атомів гідрогена після реакції.